Поранений боєць, вирвавшись із поля бою, потрапляє у район, де немає обстрілу. Піднімаючи до неба очі, розуміє, що тут, де не стріляють, зовсім інше життя. Це не реалії, це зйомки фільму про АТО. Знімальний майданчик, вулиця Незалежності.
Звичайно, що важко. Це ж... Я ж не був так, щоб я воював, щоб я бачив це. Тому мені ось це все в голові уявити, як це бачити, ну, трошки складно і трошки психологічно важко. Я повинен передати, що на Заході ще про всіх пам'ятають, про хлопців пам'ятають, їм допомагають всім, чим можуть. І хочу, щоб вони повернулися звідти живими.
Над зйомками працюють студенти Інституту мистецтв. Патріотичною короткометражкою вони вирішили підтримати українських бійців в боротьбі проти військової агресії Росії. Фільм назвали «Ми».
Ми є нація, ми є сім'я, ми є люди, ми є народ. І головне в часи, які зараз, це не втрачати можливість бути людиною, залишатись нею.
Увесь фільм сприймається через призму дитячого уявлення, мрії дитини про мир і повноцінну сім'ю. Дівчинка, яка росте без батька, лише з мамою і дідусем. Коли починається війна, випадково вона зустрічає свого батька лише на коротку мить.
У нас є момент, коли ми знімаємо ніби після війни, коли, звісно, що виграли, і Кремль став жовто-блакитний. Вона сидить зі своїм дідусем, малює. От цей кадр, що ми тільки що знімали, три людини, вона посередині, тато і мама. І питається в дідуся, хто це? Я не пам'ятаю, хто це. І він їй розказує, так починається вся історія.
Над фільмом працює 20 чоловік. Усі лише пробують себе в кіно та кажуть, багато допомагає викладач кафедри театрального мистецтва Станіслав Білий. Він актор музично-драматичного театру і один із головних героїв фільму «Ми». Для нього ці зйомки не перші, але ентузіазмом кінематографістів-початківців захоплюється.
Що вийде з цього фільму, я не знаю, тому що це поки що знімається, воно монтується, як воно там змонтується, що воно буде. Але, ну, ідея сама, мабуть, достатньо хороша, тому що тут і кохання, тут і війна.
Завершити фільм студенти планують до кінця лютого. Попереду ще зйомки бойових дій. Залучати до них будуть справжніх бійців. Постановка сцени відбудеться на Валах. Деякі кадри зніматимуть і в Палаці Потоцьких. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.